Хтось рождає.
Славім його.
Пустіть коляду до хати.
Добрий вечір, господарю, мир і щастя в хату.
Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить. Всьому світу оголосить, що настане добрий час.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Прийміть нас, добрі люди, з усієї хати, а то прийдеться у дорозі мирно замерзати.
Ідемо на Вифлеєм Бога сповістити, де Ісус до землі клонитися.
Славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ми, царі з востоку, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Добрий вечір, господарю. Хто вас тут вітає? Чого розкричались? Слова ваші то пусте. Головне то гроші. В кого гроші, той закон. І премудрий Соломон. Як до мене би зайшли, то біди б не знали. В мене відро самогонки, випив, крутяться світи. Можна в корчмі добре сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю шапки, маю фонарі, маю все. Що хочете, купляйте.
Виганяйте життівку з хати, а то торгу не буде.
Ой, то ви так помудріли, треба, щоб ви подуріли. Щоб вам циган коні вкрав, щоб у найми ви пішли, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає і свята не забуває. Там, де бійки, сварки, крики грають, там мої музики. А де різні шахраї, там товариші мої. А де різні чарівниці, там мої рідні сестриці. За те ім'я таке я маю, чортом мене називають. Добре жити, ти мій милий, треба так робити. Я поможу тобі в світі, ну ж дуже добре жити.
Поможи Боже, вигнати цю нечисть.
Ми вам, браття мої милі, тут слабі пекельні сили. Нічого все не лякайте, тільки віру в Богу майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стив в хаті, на полі від усякої недолі.
Чуєш, що воно сказало?
Не журися, любий свати, буду я людей цькувати. Менше, щоб молились Богу, більше, щоб на нашу ще дорогу. Один одного щоб били і горілку ну ж дуже добре пили.
Геть звідси, нечиста сила. Я вам свого не прощу, про все Іроду скажу.
Звідки йдете? Куди путь?
Йдемо ми з востоку аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Синові Божому.
Йдемо ми вклонитися Божому диті.
А чого ви всі зійшлися до цієї хати? Ви тут, певно, народились, де його сховати. Гей, вояки, гей, вояки, гей, сторожі, зразу хату обшукати, усіх дітей повбивати. Гей, смерти, смерти, моя мила, мені служила вірно ти раз. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого я маю тут косити?
З них ніхто не має жити, їх усіх скуси, крім того, Бога ще скуси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде того царя, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в скрині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла й убити.
Я могучий і багатий, можу викуп добрий дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу можу взяти, пекло чортові віддати.
Будеш кипіти в смолі, на дні в казані.
Жидові віднині буде, що Господи віддайте, своїх діток научайте.
Була ніч базару спала, і ягнятка спочивала, а як північ наступила, дивна пісня нас будила.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О. Під Божим стягом йдем на звитягу, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем на звитягу, Христос родився, славімо Його.
Весела ніч, весела година, Ісус народився, маленька дитина. Хоче слово Боже сказати, благословіння принести до хати. Може, в хаті когось бракує, може, в хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом Ісусом маленьким у яскині Христос ся рождає на Україні.
Христос ся рождає на Україні.
Славімо Його!